Зосередь усі сили на досягненні бажаного, аби в тебе не було часу боятися небажаного. Невдаха ніколи не виграє, рівно як переможець ніколи не здається. Звісно ж, нема нічого ганебного в тому, щоб бути підлеглим, але з іншого боку, нема ніяких причин залишатися таким навічно. Ідеї живуть і після того, як мозок, в якому вони зародилися, перетворюється на пил. Людина не може досягнути стабільного успіху, коли не усвідомлює істинну причину своїх помилок. Бідність є не більше ніж результатом нашої ліні та байдужості. Усе, що людський розум спроможний зрозуміти і у що здатен повірити, досяжне. Жодна людина за усю історію не досягла нічого величного, не породивши цього спочатку у своїй уяві. З бажань багатство не виходить, вони виходять з чіткого плану дій, заснованого на таких самих чітких прагненнях та наполегливості. Для розуму нема ніяких перепон, окрім тих, що ми визнаємо. У світі завжди з'являється місце для людини, чиї слова та дії показують, що він точно знає, куди йде. Гроші самі по собі усього лише кісткова матерія. Гроші не думають, не рухаються і увесь час мовчать. Робіть більше того, за що вам платять, і скоро вам будуть платити більше того, на що ви заслуговуєте. Про це подбає закон зростаючої віддачі. Цінуються не знання самі по собі, а те, як вони можуть бути вжиті.